Росія вдарила по багатоповерхівці в Полтаві. На Полтавщині невідомий застрелив військовослужбовця Т Ц К, а до всього ще й в Полтаві стався землетрус.
Сьогодні мені снився досить таки дивний сон, і я чомусь думаю, що це пов'язано з Полтавою, тому що ті люди, які мені снилися, мешкали в Полтаві. Чи можуть бути якісь жахливі прильоти в місті Полтава? Можуть бути, тобто, удари в центрі міста. Щодо житлових будинків, тут також загроза є, тому що щось велике, значне, масоване. Можливо, є якийсь завод по виробництву. <clears throat> На жаль, по Полтаві прогноз негативний, тому що завершує триплет карта гора, яка, в принципі, означає Ленорман часто смерть в моїх розкладах. Королева кубків. Королева кубків часто показує удари по житлових будинках, там, де вода. Тут дев'ятка пентаклів, четвірка пентаклів і лицар кубків. Десь буде удар там, де вода.
На жаль, підтверджуються мої таро-прогнози, і почнемо з удару по багатоповерхівці в Полтаві. Нагадаю, що ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Росія вдарила по багатоповерхівці в Полтаві першого лютого, зруйнувавши з першого по п'ятий поверх під'їзду. Спричинилася пожежа. Наразі загиблих вісім осіб встановлено. Пошкоджено сусідні будівлі, дванадцять автомобілів. Серед постраждалих наразі відомо про сімнадцять осіб і четверо з них діти. Підтверджується мій сон, про який я вам говорила у відео від двадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року та таро-прогноз. Я вас попереджала, що Полтаву очікує жахливий удар. В той же час таро не вказує на точні сроки, але по подіях, на жаль, негативних відігруються прогнози. Далі я вам говорила про загрозу землетрусів в відео від двадцять третього січня двадцять п'ятого року. Подивіться, кому цікаво. І, як бачимо, в Полтаві відчули землетрус, що стало причиною підземних поштовхів та їхні наслідки наразі з'ясовуються. В той же час, на мою думку, сама природа вже не витримує цієї війни і дає свою відповідь людям. Щодо конфлікту з ТЦКшниками я вам говорила у своєму прогнозі від двадцять четвертого травня двадцять четвертого року. Подивіться, кому цікаво, на каналі це відео було опубліковано двадцять шостого травня двадцять четвертого року, що будуть жахливі наслідки від дій ТЦКшників неправомірних. І командування сухопутних військ наразі повідомляє, що першого лютого На автозаправці в місті Пирятин Полтавської області під час супроводу військовозобов'язаних до навчального центру невідомий з рушниці застрелив військовослужбовця Полтавського Т Ц К Т С П, забрав його автомат і втік з одним із мобілізованих. В поліції наразі повідомляють, що цих двох осіб вже затримали по гарячих слідах. Також негативна ситуація сталася і в Рівному. Зокрема, був вибух в будівлі Т Ц К. Тому сподіваємось на краще. Хай у моїх глядачів все буде добре, а мої прогнози будуть лише попередженням. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре. До зв'язку.